Що стосується якості виконання, будемо говорити таким шляхом, що на сьогоднішній день, наприклад, дати якість, ну, сертифікат на е, сам асфальт, як кажуть, є гарантії, який асфальт, він якісний чи не якісний, я не дам, я не можу це сказати. По великому рахунку побачимо е, по весні, що воно буде. Якщо будуть якісь дефекти, у нас гарантійні договори підписані на три роки. І підрядна організація, яка на сьогоднішній день виконує ці роботи, якщо будуть якісь дефекти, вона за свої кошти буде їх ліквідувати і робити на це. Ну, на сьогоднішній день, якщо дивитися пройти, я думаю, що якість задовільна, ми претензій не маємо. Одне тільки, що хотілося б десь більше чого зробити, як тут люди просять, щоб зробити більше і тротуари, десь, можливо, ще щось треба зробити. Так, дійсно, ми спрацювали в межах коштів, які у нас є на сьогоднішній день. І діло в тому, що якби ми тут зробили більше роботи, ми б, мабуть, на цьому будинку, що у нас сусідній одинадцять Б, ми зробили б не всю дорогу, а півдороги зробили б. Зато тут зробили б тротуар.